Є всього-навсього кілька стратегій. Перша стратегія – це, типу, ми масштабуємося. Ми відкриваємо нові магазини, ми захоплюємо нові ринки, ми ліземо в конкуренцію, ми тут, коротше, прямо в маркетингових війнах. І це стратегія конкуренції.
Ну, стратегія Червоного океану. Конкурентного.
Е, ну, не зовсім, але це масштабування.
Не зовсім?
Ну, конкуренція, да, але масштаб, я більше про масштабування.
А, зрозуміло.
Це перше.
Захоплення території.
Друга, типу, ми тут, типу, зосереджуємося на прибутку. Для нас важливо там net profit, revenue, і ми от дивимося на те, як ми заробляємо гроші. І це EBITDA не біда і так далі.
EBITDA не біда.
Там. І це другий, друга стратегія, коли ти заробляєш гроші. І третя стратегія, коли ти, типу, відпочиваєш. Уявляєш, в бізнесі є стратегія відпочинку, коли ти зайняв певну територію, коли ти заробив гроші, і тобі треба вдихнути і трішечки видихнути, відпочити, тому що попереду в тебе знову ж таки буде крок. І дуже класно говорять, коли ці стратегії по черзі комбінувати. А коли в твоєї компанії одна й та сама стратегія, яка не змінюється кілька років, ну, мабуть, за кілька років ви втратите всіх ключових співробітників, тому що вони просто згорять.
Мгм.